Щонайменше сто двадцять сім осіб загинуло в понеділок та вівторок унаслідок обстрілів у суданському штаті Хартум. Урядова армія повідомила, що сили швидкого реагування націлилися на житлові квартали. Бойові дії між армією та повсталим проти неї ополченням Ес Ша Ер тривають уже майже два роки. До місцевої лікарні прибув губернатор штату Хартум.
هذا الاستهداف
Вони націлилися на невинних мирних жителів у їхньому буденному житті, у громадському транспорті та на ринках, а війни слід вести на полях боїв.
بدلا من أن يوجه إلى أبطالنا في الخطوط الأمامية، هو يوجه
Як повідомляють, у вівторок Ес Ша Ер відкрили вогонь з важкої артилерії по сектору, який контролює армія. Одна з ракет влучила в автобус, і в ньому загинуло щонайменше чотирнадцять осіб.
وتصنيفه كميليشيا إرهابية.
Деякі країни, як і раніше, постачають цим ополченням зброю.
ما زالت هناك دول تمدها بالسلاح.
Ми закликаємо міжнародну спільноту не втручатися у справи Судану та не підтримувати ополченців.
فنقول للمجتمع الدولي كفوا أيديكم عن شعب السودان.
Конфлікт стає дедалі кривавішим. Попередні зусилля щодо припинення вогню зайшли в глухий кут, а увага міжнародної спільноти прикута до інших криз, що виникли у світі.